У Києві жорстоко вбили військового. Тіло чоловіка, обмотане поліетиленовою плівкою, поліціянти знайшли у водоймі. Повідомлення про зникнення чоловіка надійшло до поліції Києва напередодні події. Відомо, що військовослужбовець на власному автомобілі мав їхати до госпіталю, втім дорогою з ним зник зв'язок. Правоохоронці провели детальний огляд місця злочину, покроково відпрацювали рух потерпілого та встановили особу нападника. А судово-медичний експерт виявив на тілі померлого близько 15 ножових поранень.
Поліція Києва затримала чоловіка, який вчинив жорстоке вбивство військового. Поліцейські встановили, що в день вбивства потерпілий заїхав до свого товариша. Між ними виникла сварка на ґрунті боргових зобов'язань. В результаті сварки нападник дістав ніж та завдав чисельних ударів потерпілому, від яких останній помер. Щоб позбутися слідів злочину, зловмисник поклав тіло загиблого у спальний мішок та на його ж автомобілі відвіз за місто, де кинув у водойму. Правоохоронці провели детальний огляд місця злочину та встановили особу нападника. Ним виявився 31-річний житель Вінниччини. Зловмисника затримано у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі повідомили йому про підозру за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. Підозрюваному може загрожувати до 15 років позбавлення волі.
Стало відомо ім'я загиблого військового. Це Віталій Даценко, йому 42 роки. Такі дані оприлюднила пошуково-рятувальна волонтерська асоціація «Сарва». А от мешканець Вінниччини, якого підозрюють у вбивстві, окрім цього, обвинувачується у вчиненні розбійного нападу на двох жінок у Вінницькій області. Наступні 15 років підозрюваний може провести у в'язниці. Досудове розслідування триває.